Усім привіт, з вами Антон Дзюба, і сьогодні я хочу з вами поговорити про таку тему, як стейкінг. Що це таке, для кого та чим він відрізняється від фармінгу, бо багато з вас путають ці два поняття. Поїхали. Основна ідея стейкінгу в тому, що ви віддаєте свої кошти на віртуальний гаманець валідатора, ну, заморажуєте їх. Ви, валідатор не може їх зняти, за ці кошти відповідаєте лише ви, але вони в управлінні валідатора для того, щоб валідувати мережу і зробити її більш безпечною, щоб було більше вузлів в мережі. Це як майнери в біткоїні, тільки це Proof of Stake. Але перед тим, як я буду розповідати, що таке стейкінг, треба розуміти, що блокчейни діляться загалом на два типи: Proof of Work та Proof of Stake. Приклад Proof of Work блокчейну – це біткоін. Стоять майнери по всьому світу і валідують мережу. А Proof of Stake найкращим прикладом на сьогоднішній день це ефір. Нещодавно ефір з відеокарт перейшов на Proof of Stake, де ви можете стати валідатором мережі, просто застейкавши тридцять два ефіри та піднявши свою ноду. Оскільки ми говоримо про блокчейн і децентралізацію, майже кожен може стати валідатором. Але чому майже? Для того, щоб стати валідатором тієї чи іншої мережі, треба мати певну кількість токенів. Для кожного блокчейну вона своя. Далі треба запустити ноду, а вже після цього туди застекати певну кількість токенів, яка необхідна для того, щоб війти в активний сет валідаторів. І тут є дві проблеми. Не у всіх є навички це зробити, плюс це достатньо складний процес. Плюс треба мати велику кількість грошей в тому чи іншому токені, ну, залежно від мережі. Наприклад, є сто валідаторів в якійсь мережі. І попадають в активний сет тільки перших сто. А там зазвичай вирішує стек, бо всі вони виконують всі свої обов'язки і обробляють всі блоки. І якщо там в перших сто валідаторів там мільйон, дев'ятсот тисяч, там вісімсот тисяч і так далі, то там сотий валідатор, наприклад, має сто тисяч монет. І якщо в тебе є тільки п'ятдесят, ти просто не зможеш попасти в активний сет. Наприклад, в космосі треба мати сто тисяч токенів Атом, а в ефірі тридцять два ефіру. Тому тут з'являється ще одна людина, яка називається делегатор. Ось і ви, наші підписники, можете стати делегатором, не підіймаючи ноду, не займаючись апдейтами і не маючи великого стейку. Ви просто делегуєте токени в нашого або якогось іншого валідатора. І таким чином закидаєте свої монети фактично у стейкінг, отримуєте пасивний дохід, забезпечуєте безпеку і роботу тієї чи іншої мережі. Ну а за це, в свою чергу, отримуєте пасивний дохід у токенах, які тримаєте. Тобто стейкінг – це такий собі Процес в блокчейні, при якому ви передаєте, вкладаєте або навіть, можна сказати, заморажуєте свої кошти на такому віртуальному гаманці валідатора для того, щоб підтримувати мережу, її безпеку та отримувати винагороду, тобто свій пасивний дохід на токен, який ви тримаєте, і цей дохід буде в тому ж токені. Тобто ви не просто тримаєте, а збільшуєте кількість токенів, які у вас є. Далі є PoS і Delegated PoS. PoS – це Proof of Stake. Так в чому ж їх різниця? Є блокчейни, в яких ви можете просто зайти в гаманець блокчейну, наприклад, це в Атомі, нажати застейкати, і все там в два кліки буквально, ви вже стаєте валідатором. І є ефір, да, де ви для того, щоб стати валідатором, повинні підняти свою ноду, мати тридцять два ефіри і кучу, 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 кучу різних е, пунктів для того, щоб валідувати мережу. І вам набагато простіше піти до Rocket Pool, або Lido, або Frax, якщо у вас є там один, нуль п'ять, три, десять ефіру, просто туди вкласти. За цей процесінг там той же Rocket Pool або Frax отримують невеличкий відсоток, але вам не треба з цим заморачуватись і займатися. Ви просто вклали і отримуєте пасивний дохід. Тобто ось це різниця між Delegated Proof of Stake, коли є валідатор і ви йому делегуєте свої токени, і просто Proof of Stake, коли ви можете стати валідатором. Це залежить від конкретної мережі, від конкретного блокчейну, але загалом суть всюди однакова. Тепер давайте перейдемо до такої теми, навіщо нам той стейкінг. Я впевнений на сто відсотків, що у вас, як і в мене, як і людей в нашому ком'юніті, є різні токени, які ви купували на хаях булрану. Або маєте якесь бачення, чому той чи інший токен в майбутньому буде коштувати дорожче, ніж сьогодні, і починаєте його вже накопичувати на наступний цикл. Так от, якщо ви тримаєте ці токени на біржі, це фатальна помилка. Якщо ви тримаєте на гаманці, це вже краще, ніж тримати просто на біржі, але це теж помилка. Ці токени треба стейкати. І от тут ми переходимо до важливої теми різниці між стейкінгом і фармінгом. Стейкінг – це безпечно, тому що якщо ви довіряєте блокчейну, а ви точно йому довіряєте, бо ви холдите вже токени цього блокчейна і вірите в цю команду, в цей проект і в його майбутнє, да, то ви повинні вірити і самому стейкінгу, бо так працює той блокчейн, токен якого ви купили. Тому немає взагалі сенсу просто купити токени і тримати їх на біржі. Їх треба виводити на гаманець і починати стейкати. Бо все це відбувається нативно на рівні самого блокчейну, токени якого ви тримаєте. Ви просто берете і стейкаєте або напряму, або через валідаторів, залежачи від самого блокчейну. І можете заробляти від там, не знаю, трьох-п'яти до двадцяти п'яти відсотків в самих токенах, які ви тримаєте, річних. Тобто, давайте уявимо собі, що монета коштує один долар, ви її купили за один долар на тисячу доларів, тисячу монет. І через рік вона виросла на п'ятнадцять відсотків. Тобто ви заробили за рік сто п'ятдесят доларів. А якщо ви за цей час Збільшили свій стейк ще на п'ятнадцять відсотків, то у вас вже не тисячу токенів плюс п'ятнадцять, а тисячу сто п'ятдесят токенів плюс п'ятнадцять відсотків ріст ціни. От подумайте про це. І немає сенсу не стейкати. Стейкінг — це завжди окей, адже якщо там, ну, щось станеться стейкінгом, то ваша монета, ваш токен буде коштувати нуль, бо сам стейкінг нативний в будь-якій мережі — це є її безпека. І якщо її взламують якимось чином, що неможливо, скоріш за все, це тільки атака п'ятдесят один, коли, уявіть собі, от ви конкретно там валідатор, я валідатор, там хлопці з команди валідатори. І треба, щоб п'ятдесят один відсоток усіх валідаторів світу, е, змовились і кинули блокчейн. Ну, це ж неможливо. І ось тут головна різниця між фармінгом та стейкінгом. Фармінг – це відбувається не на нативному рівні. Наприклад, є SushiSwap, який, коли з'явився, там в двадцятому році зробив вампірську атаку на Uniswap. Що вони зробили? Вони сказали, що от є Uniswap і є пул ліквідності, ефір, ю ес ді ти, наприклад. Да? І ви там їх стейкаєте і отримуєте відсоток з кожного обміну, залежачи від долі в пулі, от конкретно цьому. Клас, ви щось заробляєте. А ми вам ще, якщо ви зробите ось цю пару ефір ю ес ді ти на SushiSwap, а не на Uniswap, і ви будете заробляти ті самі відсотки за обміни, тільки якщо ви ось цей ел пі токен покладете на нашу платформу і його застейкаєте, то ви отримуєте ще зверху токени Sushi, а не просто ефір і ю ес ді ти буде збільшуватись кількість грошей в самому ел пі токені. Тобто вони дають incentive програму, мотивують вас витягти свою ліквідність з Uniswap, розібрати ел пі токен назад на ефір та ю ес ді ти, піти на SushiSwap, вкласти в їх пул ефір та ю ес ді ти, зробити ел пі токен, і цей ел пі токен закинути ще їм на платформу, застейкати. І ви будете отримувати відсоток з обміну ефір ю ес ді ти, ю ес ді ти ефір, і зверху ще суші. Ось це фармінг. Класичний приклад фармінгу. Тобто, таким чином, SushiSwap переманює юзерів, ну, переманював в двадцятому році з Uniswap до себе на SushiSwap. І тут у вас вже безліч ризиків, бо вам, окрім там ю ес ді ти, да, щоб фармити, треба купити ефір. А це я ще нормальну пару привів. Можливо, там, я не знаю, токен X з капіталізацією мільйон доларів і токен Y з капіталізацією півтора мільйони доларів. І ви, якщо їх будете купити, отримаєте високі відсотки і зверху ще токени самого дексу Sushi. А за цей час і один токен вкатався, і другий вкатався, і вже туди накидали, вже емісія менше, і ви заробляєте менше. Тобто фармінг – це, ну, фактично трейдинг, тільки на іншому рівні. Вам треба ку-, якимись токенами фармити, десь їх хеджувати, і ці відсотки змінюються. Сьогодні у вас тисяча ей пі ар, завтра у вас сто ей пі ар, післязавтра п'ятдесят ей пі ар, а ще післязавтра протокол зламали і всі ваші гроші вкрали. Ну, наприклад, в найгіршому варіанті. В випадку з стейкінгом такого просто не може бути. Ви знаєте блокчейн, якого зламали стейкінг? Ну, я не знаю.
А протоколи, де ви можете пофармити, взламують майже щодня, і там дуже багато ризиків. Е, ну, що казати, нещодавно взламали навіть сам Curve, бо знайшли якусь помилку в компіляторі, який там код з Python переробляє в Solidity, щоб він працював на ефірі. І ось якась там маленька частина протоколу працювала на якійсь там версії цього вайпера компілятора, і ось так ось сталося. Тому фармінг – це досить ризиково, стейкінг – це безпечно. І якщо ви вже тримаєте токени якогось проекту, в який вірите, то не стейкати дуже і дуже тупо. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Такий собі вийшов освітній відосик про стейкінг. Якщо вам було цікаво, вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли б більше таких відео від мене на тему стейкінга, фармінга чи чогось, наприклад, там більш складнішого, там дельта-нейтрального фармінгу або опціонів. Ну, щось, про що не всі розповідають, бо мало хто в цьому шарить. То пишіть коментарі, що ви хотіли більше такого якісного контенту, і я буду його для вас робити. А також діліться, які ви токени тримаєте, і де ви стейкаєте, і так далі. І да, до речі, не забуваємо підписуватись на канал, бо я подивився нещодавно статку, і дуже багато людей дивляться відоси, але вони не підписуються. Не розстраюйте нас, підписуйтесь. З вами був Антон Дзюба, і до скорих зустрічей. Пока!